Привіт усім, любі друзі, ви на каналі Селянин. Сьогодні жарко, сьогодні у нас температура дуже висока, 35 градусів. Це у тіні і поверх 44-45 градусів на сонці. Я пішов в ліс, тепер 13:51. Пройшовся подивитися, що тут у нас відбувається по місцях. Дуже сильна засуха. Якщо в вчорашньому відео я там назбирав трошки сироїжок, грибів, то тепер подивіться різницю. Я декілька знайшов сироїжок, от таких, виходить, бідяних уже сироїжок, тому що практично немає. Але пішов тут попри дорогу і знайшов паданиці, це ожини, лісові ягоди, та й вирішив назбирати трошки аделінки. Ось такі є ягоди тепер у нас вже дуже смачні. Паданиці вони такі, що по землі ростуть, не в ожинниках великих, по корчах, а іменно по землі. І вони дуже солодкі. Зараз я от почав вже збирати, там вилив свою воду і почав збирати трішки. Думаю, от покажу, тому що малини дуже швидко закінчилися. Прям дуже-дуже швидко. Вони так пішли, чуть-чуть побули і все. І дуже швидко закінчилися, вітри, дощі їх, засуха. Коротше, все знищило. Ось так попри дорогу трошки я позбираю зараз цього. Перейду маю в корчі, в яри, пошукаю там трошки сироїжок, може попадуться якісь гриби. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і хоча холодна вода тепер з льодом найбільше би зайшла. І будемо починати наші пошуки грибів, які є тепер в таку жару. Знайшов я, по суті, другий гриб за сьогодні, це лисички. Оце все, що ви бачите, це є дика ромашка. З неї дуже смачний також і чай. Оці всі поля тут, ну, вкруги. Тут колись ми пасли корови в дитинстві.
У нас така поляна, і ми тут пасли. Вигулювали корови, збиралися всі. Нас дуже багато було колись. По 30-40 корів мали так з вулиць, по хатах. Оцей молодняк напротив. Тут колись був великий ліс буковий. Ну, його, на жаль, не так уж давно і спилили. І тут просто заросла хаща. У нас тут були стежки по лісі, тут були буки великі на краю, і у нас тут були хатки на деревах, де ми постійно залазили і сиділи собі наверху. Були переходи з бука на бук. В общем, як у малих дітей. Було красиво. Так як тут дуже родючі місця лісові, різні ягоди є. От так тут ожини вже починають бути. Малина, ягода, полуниці. От все є. Там чуть далі за цим лісом, тако прям туди, там є сад рябіни. Не знаю, чорниця вона називається, чи як в народі. Ну, у нас кажуть рябіна. В цю сторону там є ще один сад, горіховий сад. Там самі горіхи. І по суті тут дуже-дуже багато місць є, які мають дуже цікаві такі сади. А як бачите, ожина прям розрослася дуже сильно. Туди сильна хаща, туди залізти просто нереально, там дуже гуще. Але по краю ще ось таке можна позбирати якусь ягоду і поїсти. Так як сьогодні ми назбирали не так багато грибів, але можу розказати декілька цікавих фактів про сироїжки, які ми знайшли, і про ожину, яку ми перше збирали. Ожини є більше 350 видів, і вони дуже мало мають калорій, але вони дуже багаті на вітаміни, особливо категорії Б. Тому їх використовують у дуже різних випадках, як для простого способу споживання, так і для десертів. Звичайно, їх довго тримати не треба, тому що вони навіть в холодильнику вони тримаються близько 2-3 днів. І все. І вони починають гнити. Відриваються вони з плодородною плоттю зразу від самого куща. Не так, як малина, тому малина зривається і саме плодородний той Такий щипчик, він лишається. Так що ожину дуже добре їсти свіжу, тому що вона містить тепер в даний момент дуже багато вітамінів. Про сироїжки можна сказати, що вони також дуже багаті на вітаміни. Чому кажуть на них сироїжки? Тому що їх можна навіть їсти сирими. Ну, звичайно, не раджу їсти сирими, тому що бувають різні сироїжки, і вони, ота як ось тут попалися якраз нам, вони є як і їстивні такі, що можна такого їсти їх сирими, так і гіркі. Дуже гіркі, але це переважно червоні і такі вишневенькі, світлі кольору такого сироїжки. А зажарити їх саме буде краще. Їх ще використовували в народі колись давно від обмороження. Вчені дослідили, що вони містять якусь речовину, яку прикладають для обмороження кінцівок, там, ніг, рук, які робляться пузирі, і вони то забирають. Так що це дуже-дуже цінне. Ось така різниця у вітамінах, но поживність є і в тому, і в тому, тому і важливо збирати тепер, коли це все є у наших лісах. Отак ходиш по лісі і постійно мусиш знайти якогось павучка. У нас дуже часто появилося хрестоносців павуків. Дуже часто я їх зустрічав. Хоч вони кажуть, що вони там не дуже такі і опасні, але неприємно кусають. Ну, краще їх зразу згонити і, як бачите, їх то тікайте, тому що вони не дуже привітні, а вони можуть зразу покусати. Пройшов я, як бачите, вже більше 9 тисяч кроків. Це досить немало. Получається, що це 4 кілометри пройшов. Находився, але нічого не знайшов, ніяких грибів більше. Ті сироїжки, які я перший знайшов, вони вже червиві були. Всередині оці тверді, я думаю, що вони чисті. Великі ми, звичайно, не будемо кивати. Перейшов я у ближні май місця додому, тому що тут більше корчів є і більш можна знайти сироїжок. От бачите, вони навіть тут, вони хоч і тверда ніжка, але вони червиві. Ну, оце плюс-мінус чисто. Ура! Перший гриб! Дивіться, на тому ж самому місці, де я якось на днях знайшов тут дуже-дуже великого гриба. Я знайшов, дивіться, знову тут. Подивіться, яка лопата.
Ой, ой, ще козарика бачу. Так, корінчик на долини трішки такий чистенький, по суті, бачите, грибничка дала тут нам гриба. А, його тут було два, тому що і зрослося два корінчика незалежних, а шапочка одна. Так, я ще бачу козарика. Ну, як там кажуть в народі, підосиновики, я не знаю, нас козарики кажуть. Ой. Ну, сьогодні, виходить, ми також цілу збірку грибів назбираємо. Так. О, оце хорошенький, хорошенький. СИРОЇЖЕЧКИ, лисичка, козарик, грибики. Ідеально, просто ідеально. Попав я знову на гайок голубіночок. Дивіться, які сестрички, молодички. Ну, звичайно, половина зараз з ними буде тут червивих. Але перевірити треба, тому що дивіться, вони всі майже червиві. Десь між них можуть бути, ого, розсипалися всі. І чисто там велика, теж червива по-любому. О, це тверда. Дивіться, висипалася вода з неї. З гриба того залишилася отака маленька цяпочка. Тому що то все було червиве. Ну що ж, друзі, виходжу я практично вже з лісу. Ситуація з грибами у нас дуже-дуже печальна із-за цієї жари. Немає. Немає. Дуже багато сироїжок і грибів зникло із-за того, що просто дуже сильна спека. Жара нереальна. Все червивіє. Оце змоглося назбиратись. Ну, великий плюс того, що Аделінки назбирав ожини поїсти, її вітамінчиків найбільше треба тепер. У нас на часах 14:47, 11 число. І ліс у нас пустий, по суті. Так як у нас нема тепер грибів ніяких, Десь попадаються також ще сироїжки іменно по корчах. Тому що я ходив вже так по лісі, десь то не було нічого. А тут, бачите, з лісу вже виходжу і по суті попав трошки на сироїжки. Голубіночки не любимо. Тому збираємо поки те, що є. Ну, ми не розчаровуємося, я думаю, бо дощики змочили сильно. Думаю, що ближайшим часом десь гриби вже підуть. Хоча жару передають і надалі. А так, друзі, не прощаюся з вами. Зустрінемося скоро у новому відео. Надіюсь, що будуть і більше грибів, щоб радувати вас, ну і радувати себе. До зустрічі з вами. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па.